Сьогодні на тимчасово окупованих територіях України залишається досить багато медичних працівників, які продовжують надавати послуги тамтешнім мешканцям. Деякі лікарі, що лишаються на територіях, підконтрольних Росії, досі отримують зарплати. У Донецькій облдержадміністрації з цього приводу кажуть наступне.
На сьогоднішній день заробітна плата лікарям нараховується за пакетом збереження робочих місць, ну, тому що позиція Міністерства охорони здоров'я, що люди, які працюють в лікарнях і не брали участь, і не задіяні, і не скоювали злочинів, вони повинні отримувати заробітну плату на той випадок, що ці території будуть деокуповані.
Таку позицію щодо новоокупованих під час повномасштабної війни територій Міністерство охорони здоров'я зайняло на початку 2023-го. Наразі, зокрема, зарплату продовжують нараховувати медикам у Маріуполі. Замість того, аби здійснювати оплати, ґрунтуючись на кількості укладених декларацій, держава забезпечить оплату праці медичних працівників, які героїчно надають медичну допомогу на тимчасово окупованих територіях, у розмірі, що дорівнює встановленим урядом базовим гарантіям мінімальної зарплати медикам на 2023 рік. Зокрема, лікарі, які працюють повний робочий день, отримуватимуть зарплату 20 тисяч гривень на місяць, медичні сестри – 13,5 тисяч гривень. Стосовно зарплати працівників освітніх закладів на окупованих територіях ситуація дещо інша.
По школах на сьогоднішній день я сказати не готовий, тому що я не розумію достеменно ту ситуацію, яка на сьогоднішній день у нас по вчителях. Але всі заклади, які працюють в онлайн режимах, всі, хто виїхав з тих територій, вони заробітну плату отримують в повному обсязі.
З приводу виплат заробітної плати освітянам у МОН радять звертатися до місцевих органів самоврядування і попереджають: виплати можуть бути затримані до моменту, поки школа не поновить свою роботу.